Усім доброго-доброго раночку. Розпочинаємо наш новий день. Ранок дуже чудовий, сонячний. Погодка, ну, не схожа на те, що буде дощ. Їду я за хлопчаками. Зараз заберу хлопців, які будуть нам доривати нашу основну яму. Ось, я їх, правда, не знаю, мені їх порадили, кажуть, що молоді, амбіціозні, гарні хлопці, працюють добре і готові взятися за роботу. Вчора ми з Леною зробили опалубку, залили, ви бачили на вчорашньому відео. Ну а сьогодні будемо докапувати нашу основну яму. Хлопці живуть не так уж і далеко від мене. Живуть вони на район Дніпрострой. Є у нас тут такий, зараз я їх заберу, привезу, покажу їм фронт роботи. А сам поїду в лікарню і з лікарні приїду і буду вместе з ними працювати. Зараз покажу вам трішки нашого Романкова, школу, де я навчався. В общем, дивіться наші тут місні достопримечательності, поки ми їдемо за хлопцями. Ранок, дітлахи йдуть в школу. Школа у нас дуже-дуже чудова. І дитячий садочок у нас чудовий. Тут же у нас і жіночий монастир є. Дуже-дуже така велика і стара-стара церква і монастир. Ось. Район дуже чудовий, дуже гарний. Ось такий монастир у нас тут. А оце наш район. Магазини тут, а все як положено. Оце ви бачите школа і садочок. Ось такий гарний у нас садочок. Він у нас взагалі повністю, як то кажеться, ну, він на сонячних батареях. Коротше, тут усе своє. Якщо немає світла, то він на сонячних батареях сам себе забезпечує. Якщо нема води, то в ньому є своя, вроді як є скважина. Не знаю, правда чи ні, але так кажуть. Тут у нас ходить автобус, ось сюдою я ходив до школи.
До школи мені було зовсім недалеко. Тут ось де стоїть бабулечка поворот. Повертаючи вгору, пройдя ще 200 метрів, і я вже був вдома. Ось так. Дороги у нас вроді тут нічогенькі, хороші. Зупиночки поробили, все у нас тут, як то кажеться, чудово. Район у нас великий, повністю частний сектор, але дуже-дуже великий такий район. Мабуть, один із найбільших районів в нашому місті. Теж хтось, бачите, кришу міняє. Люди живуть, обживаються. Війна йде, але життя не стає. Всі знають, навіть не то, що сподіваються, а всі знають, що Україна непереможна. І свою перемогу ми здобудемо любою ціною. Ну, ось так. Зараз заберу хлопчиків і повернемося додому. Тут у нас ходить автобус, я вже казав, да? Двоєчка до нас сюди бігає. Ну, у нас тут взагалі розв'язка дуже чудова. У нас тут є трамвай і два вида маршрутки. Це другий, 2А і 24. Ось так. Так, забрав я парней, парни работают, робота кипить. Що таке молоді? Ага. Да, молодці парни. Значить, як завжди, набираємо, копаємо, а вивозимо ось сюди, підсипаючи далі участок. Що, парни, за сьогодні гепнете? Гепнуть. Ну все, 100%. Молодці. Наша опалубка себе чувствує чудово. Вже підзастила.
Сьогодні я займуся, дошью отут доску і буду доливати. Но перед цим, як це буду робити, для початку поміняю бочку у поросят, бо для них та бочечка вже дуже мала для води. Треба їм щось побільше. І попробую два соска поставити, щоб їм було зручніше, а то за один сосок б'ються. А у Лени тут, як завжди, усе кипить.
Да.
Лена, привіт!
Привет.
Робота кипить?
Да.
Хлопці теж, он, робота кипить. Кажу, хлопці, за сьогодні бахнете? Кажуть, легко.
Що значить молодость?
Молодость, да? Конечно. Я в їхньому возрасті, Лена, оце утром просипаюся, так поняла? Одіяло, короче, піднімаю. Дивлюся, а в мене, короче, на пузі щось крутиться.
І.
Ну, придивився, а то земний шар. <laughs> Отак. В їхньому возрасті на одному пальці крутився. А зараз уже 44, трошки здоров'я не хватає.
Ладно.
<laughs>
Просто, звісно, важко. Якби це так тільки займався одною ямою або одним свинарником.
Ну да. Покажи нам, що ти тут уже накоптила.
Накоптила реберця трошки ковбаски.
Реберця, ковбаски. Ой, ну.
Да.
А реберця під пивко.
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй, да?
Такі, да.
Да, а тут уже наготовила ти, да?
Почерьовок щочка.
Угу.
І коптиться там баличок, трошки почерьовка, трошки колбаски.
Угу. Чудово, чудово. Ну, а я зараз передіваюся і будемо нашим поросятам міняти бочку. Ставити більшу і попробуємо на два соска їм поставити.
Да, бо б'ються страшне.
Б'ються за воду, <laughs> да.
За один б'ються мало.
За один б'ються. Вчора вже убрав у них дитячу соску, ну, поїлку дитячу малу, вже поставив дорослу.
Вони не напиваються тою малою.
Ну да, ні, вони напиваються, просто вона одна, і вони за нею там вічно крик, ор стоїть в свинарнику, приходиш, а там війна за сосок, за воду.
Мало. Війна страшна, да.
<laughs>
То було за корито, корит зараз багато.
Да.
Вони облюбували так новеньке, от щось їм со старого не так, а з новенького їм, да, <laughs> їм нравиться.
Да.
Воно трошки глибше, трошки більше. І так, уже за корито не б'ються, б'ються за воду.
Все, передіваюсь і работаємо.
Давай.
Так, ну переробили їм водичку, поставили ось таку здорову їм бочку, тепер їм буде води хватати. І зробили на дві соски.
Тепер биться за воду не будуть. Хватить води всім. Да? Конечно. Тепер Балдіно корит багато, свободного міста валом. І води дві соски вам хватить. Та й бочка така чудова на 50 літрів. Лен, я думаю, <laughs> на 50 літрів їм на день буде вистачати.
На день, да. Ту маленьку 3-4 рази в день ми набирали.
Да, бо 10-літрову маленьку ми 3-4 рази в день їм набирали. Ну, маленьку поставимо нашій гутієрі.
Наконец-то запомнив.
Да, <laughs> наконец-то запомнив, як звати. Поставимо гутієрі, а нуф-нуф, наф-наф, ніф-ніф,
Нюх-нюх.
нюх-нюх і як його?
Пеп.
І пеп. Будуть пить з оцих двох. Нуф-нуф, наф-наф, ніф-ніф, нюх-нюх і пеп. <laughs> Ну, понятно, тут є і свинки, ну, нічого. Всіх будуть однакові чоловічі імена. Так, добре. Хай радіють. А ми пішли тепер повісимо нашій гутієрі ось оцю маленьку бочечку.
Давай я закрию.
Ну що, маленька, ну для однієї свинки вистачить. Ну і гутієрі ми теж прицепили водичку. Для неї поменше, звісно. Ну, для неї однієї буде достатньо. Да? Що ти, моя хороша? Що? Що ти нам покажеш 5 числа? Не будеш ти гулять? Ні? Зарядили ми тебе 18-го чи ні? Все покаже 5 число, 5 травня. Хлопці тут маслають, риють. Ось сюди висипають усе хлопці. Лена розравнює. А хлопці як два бульдозера. Бу. Скажуть мої зрителі, що, коротше, ти наняв якусь дітвору. <laughs> Це не дітвора, їм уже є по 18 років. В такому возрасті вже хлопці не тільки дівчат портять, а й в армії служать. Ось так. Робота кипить. Ну, молодці, пройшли так уже немало.
Що там? Привіт друзям, товарищам.
Маме привет. Маме своей хочу передать привет. Я очень ее люблю. Хочу передать своей девушке привет. Я тоже ее очень сильно люблю.
Молодці, ба. Молодці, все правильно. Батьків треба кохати і дівчат своїх теж. Якщо вони гарні, то треба. Ну, парні, а на що кошти витрачати будете?
На подарок маме как раз.
На подарок мамі. Молодець. А ти?
На часи.
Часи хоче хлопець. Молодець, ба. Ну ви молодці, звісно. Зараз подивитися на нашу молодіж, то всіх цікаве тільки одне. Це побухать водяри, покурить всякої зарази, понюхать.
И покурить.
Да. А ви молодці, хлопці, все правильно. Життя треба строїти своє. А то все дурня, те все не потрібне. Тим користуються тільки слабаки.
Давай опять вдвоем. Ну да, давай.
Так, ну поїлки зробили. Зараз будемо робити, нашивати опалубку. Нашивати опалубку і доливати нашу яму.
Блогер лютый. Сегодня плюс один подписчик точно.
<laughs> Хлопці кажуть, підпишемося на ваш канал.
Да, факт, плюс два.
Підписуйтесь. <laughs>
Плюс два сегодня точно будет.
Плюс два. <laughs> Ну да. Так, ну поки Лена хлопців годує, обід, обідня перерва, хай їдять і віддихають. Засипаємо сюди і вже починаємо засипати отам. Оця вся площадка теж буде засипана. Чуть по чуть, трошку потрошки, але двигаємося. Ось так. Так що після обідняної перерви будемо продовжувати. Так, на сьогодні, на жаль, опалубка не вийде. Як то кажеться, за двома зайцями не погонишся. Тому що хлопці молоденькі, молодці, гарно працюють, але треба їм кое-що підказувати. Ось раз. О.
Ось так підсипаємо ми участок. Хорошо, ми так підсипали участок наш. Вообще замечательно. Що вже зробили за годину після обіду. Ось так. В дві ступеньки шмалимо. Так і правильно, і проще. І глибину удержувати краще. Як два крота. Вжж, риють вовсю.
На лопатку. Знаешь, что хочется? То, что в центр будет.
Ось вже досипаємо останній кусочок. І підемо з того краю опять повторно зверху насипати. Хлопчики вже добираються до краю. Чим менше, тим важче, да, хлопці? Є таке, кажуть, да. А що там у нас гудить? А що тут гудить, я не пойму. Ага, Елена Сергіївна, <laughs> ха-ха, ми вас піймали на гарячому.
Работаю. Работаю.
У вас тут йде вакуумірування, да? Угу. Що ти тут вакууміруєш?
Подчеревочек, щечку.
Почерьовочок, щочку. Конечно, красота.
А смачно.
А смачно. Е? Диви, як гарно запечене, да?
Угу. Угу.
Такий шматочок. Таким би попиться, так тух-тух, по губам, так по губам, по губам, да?
Та ладно. <laughs> Да, за пакетами прийдеться їхати нам.
Да? Ну, з'їздимо.
Угу, угу. Думала, завтра.
З'їздимо. А це щочка, да?
Да.
Гарна така щочка.
А завтра не получится.
Короче, у тебе тут производство. Тут, короче, там солиться в розсолі.
Стараемся. Да.
Тут, короче, вже вакуумується, там іще воно коптиться.
Тут еще коптиться.
Ночью просипаюся, нема моєї Лени. Де моя Лена? А Лена копченням займається. Оп, прийшла, лягла. Думаю, наверно, закончила. Оп, опять Лени нема. Опять заходить. Де ти була? Та я ж коптю ходила на коптільню дивитися. Господи.
Да, я такая, я могу.
Да. <laughs> Так, добренько. Ну, працюй, працюй, не будемо тобі заважати.
Давайте.
Так. Хлопчики трошечки не дорили. Трішки залишилося воно. Але я розумію, вже немає хлопців і сил, і мочі. І було прийнято рішення, що завтра вони дориють. А сьогодні я з ними розчитаюся в повному обсязі. Я розумію, наперед розчитуватися нельзя, але хлопці ведуть себе гарно. Хлопці такі, ну як би сказати, молодці, коротше, одним словом, дурного в голові немає. У 18 років в них дуже світла голова і вони просто молодці. Таким батькам хочеться навіть подякувати, що батьки так гарно виховували своїх синів. Так, ну, на этом сьогодні відос буде закінчуватися. Лопати помиті, Мерседес Ленин помитий, все воно засипано. Будемо зараз з Леною розгортати і там теж будемо розгортати. А завтра це все доробиться і дочиститься. Дякую за увагу. Пишіть коменти, ставте лайкоси. Дякую, що були з нами. Всім пока-пока.